Що, сьогодні у нас перегон свинок.
Большой перегон.
Великий перегон у маленькому сараї. Оцю ми женемо поки в третій відділ. На временно. Ну, сьогодні ми її вернемо. Буде стояти вона отут. Зіту ставимо замість неї на опорос. Тоді цих і цих виганяємо і будемо дужче розварювати стінки. Бо ну, та ці спокійні, ці не б'ються. А тут билися, дай Боже, одірвали арматурину ось. Вони то спокійні, то ні, о, вийшли. Задки ти їх. Оп, давай, давай, давай.
Іди давай. Оце щит, супер щит.
Давай.
Давай.
Подожди, надо мені взяти. Сейчас.
Хай вийде. Не гарячись, іди.
Так, тут вигнали. А це випускаємо кракена. Це в нас сама агресивна. Сама страшна, що є. І при одлучці вона хватає, в общем, і розверталася в станкові.
Давай. Давай. Іди. Давай. Не нравится? Давай.
О, давай, давай, ще трохи. Є. Пішов процес.
Іди.
Ой, хорошо переходять. А бувало, це поки витягнеш.
Давай.
Ще ремонтували трохи поїлку, одна свиня одломила. Набігло води. Запаяли вже.
Не хоче, сука. Іди.
Вони то не заженеш, то не виженеш.
То не виженеш.
Ото, отако.
Дракон.
Та дракон ще ж той.
Давай.
Я не боюся трешовка.
<laughs> Ніхто не боїться. Так, переганяємо. По ніякі знімати і ганять її.
Іди. Давай на ПМЖ, давай. Давай.
Ще й Галя огризається.
Ага.
Єлі перевели цю собаку. Час, може, й більше виводили. Сюди то нормально зайшло. Як ви їх виганяєте з станків? Ану підкажіть. Ну, чи в кого є станки, як ви їх вигоните? І зараз ми тут розворюємо. Цим дамо помазки або по очках. Трохи підлатаємо. Такі перегони. Нема у нас світла, то косим траву. Ось така коса. І такий на ній диск. Пиляю горіхи, підчищаю. Ну, світла нема, мене сидим. Там внизу трактором покосив, а верх кущі он мотокосою. Щоб під горіхами не мішало ходить, то такі спилюю. Ну, мотокосою. Так, розварили ми цих звірюх, поварювали перемички, заставляли досками, мішками, щоб в очі не бликало. Спереді трошки дужче порозварювали. І починаємо гнати. Тут це временна прихльопка, вже проситься. Ну що, випускай кракена.
Собака.
Зараз чи получиться зняти. Бо треба держати.
Що? Йдеш? Іди, іди. Свиня.
А трохи не так битиметься. Вони недовго, то воно вже цілуються. То б'ються, то цілуються. Їх не поймеш. О, йде.
Давай. Давай, вже легше за мене, йди. Іди. Давай, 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 давай. Давай. На нову квартиру йди. Так, о. Заходь, заходь, заходь. Іди на
Я знімаю, а ти на камеру. Зараз почнуться бої. І це точно.
Так, так. Почнеться прописка.
Да. Чи прописка, чи вписка.
А ні, вроді нормально, я не достану зубами. Я думаю.
Голя, да? Не достанеш тепер.
Де, гля, клаца, клаца, клаца.
Та ну що ж не по її.
Балакає. Ка що ж ти, сука, без простави? Так, ідемо по рябушку.
Ну, зараз будуть. По-любому,
Рябуша.
це ми знаємо. Що сутки вони будуть ділити територію. Рябуха, додому! Голя зубами клацає. Друга йде.
Давай.
Стоп, стоп, не газуй.
Давай. Де твоє місце?
Повертайся. Давай, повертайся.
Дай. Давай. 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 Там уже нельзя, там занято. Іди.
Куди, куди?
Давай.
Так, підожди, положу. Зараз телефон.
Давай.
Зайшли ці. А зараз трошки розборки будуть.
Тільки ж ти, не давай сюди.
Десь. А може ці ж. Це ж сестри, вони мотой.
Ага.
Ну, нормально.
Кажуть, між родичами найбільші війни. Чим ближче родич, тим більший враг.
Да, цю сосали, конечно, де.
<laughs>
Точно як доска. О, доска. Да, Валя? Та ні, ті щось даже мовчечки. Так вони п'ють.
А кнопка завжди. Треба опустити.
Що, вона пила.
Ладно?
Вже зразу вона. А.
Що, Галя?
Що, Галя, не достане? Ех.
Ну, то може вернуться і знизу далі.
Ось, диви.
<laughs>
Бач, вона ж поніма. Тільки ж вона в носа собі ціде. Уперлася. Не так не п'єш трохи, е.
Треба опустити, зараз візьму плоскогубці.
Так вона привикла так. І нормально, та всі по-разному п'ють. Це ось так п'є. Збоку жує.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Свиней поганяли, погодували. Тепер цьому обізьянському треба. Да? Друндик. Будка в нього козирна. І граться, і граться йому. Жде, щас дамо. Кажи, всім пока, на сьогодні хватить.
Він на